Вітаю, підписники та глядачі. Отримав я посилку від Балістика. З назви відео ви вже зрозуміли, що тут. Це штани піхота в чорному мультикам. Ось так виглядає посилочка. Коробка функціональна також, тому що дивіться, тут навіть є мішенька, можна не викидувати, а ще навіть і постріляти, пристріляти вашу зброю, або просто потренуватись. Дуже корисно. Відкриваємо та дивимося, що у нас всередині. Одразу штани чорного кольору, мультикам камуфляж. Потім наколінники, це вже було встановлено, я трошки ознайомився, дістав, подивився. Балістичний захист, продемонструю його. Це моє перше знайомство, і вам хотів би продемонструвати все так швиденько. Потім буде повноцінний огляд і трошки потестуємо. Також в комплекті маємо ремінь з металевою пряжкою, балістика чорний та олива. Мішочок такий, кордура, мабуть, 500. Відкриємо його. Ось чорний та олива. Тобто ремінь у нас двосторонній. Можна користуватись, щоб він був чорний назовні або оливковий. І такий типу як кобра. Логотип компанії Балістики, така бляха цікава. Також крутий ремінь. І також D-образні кільця для підвісу якихось ключів чи будь-якого спорядження. І тепер штани. Продемонструю, як вони виглядають. Ось такі презентабельні, мені дуже сподобались. Ярличок, тактичні штани піхота без бронепакетів. Ну, бронепакети окремо є, ми їх протестуємо, а саме побачимо, наскільки зручно з ними користуватись та без них. Розмір 50-52, зріст 170-176. І також всередині є ось така бірка. Штани бойові, піхота, QR-код, балістика, виготовлено в Україні. Склад 50 бавовна, 50 поліамід. Це оригінальний чорний мультикам, тканина досить міцна, але не відчувається якоюсь грубою та неприємною до тіла. Фурнітура якісна, японська, кишень багато, все продумано. Особливістю штанів є те, що ми можемо розмістити як наколінник балістичний пакет із захистом першого класу. Тактичний ремінь від балістика сюди добре підходить, і зараз я вам це продемонструю. Обирав я розмір та користувався тією таблицею, що є на сайті. Додаю скріншот. І, як на мене, вони сіли дуже добре.
Зазвичай я ношу 50 розмір, думав брати 48-50 або 50-52. Взяв 50-52 та не прогадав, вони не висять як мішок та не тісні, саме те, що треба. Ну і зараз хочу приміряти балістичний пакет. Із демпфером одразу треба його класти. На велкро тут запихуємо це все діло. Ось так виглядає. Трошки вона випирає. І давайте одразу другий. Я думаю, цією стороною треба, щоб воно не ковзало до бронепакета. Так буде правильно. Зрозуміло, що штани вже будуть не такими зручними. Будь-який захист він не додасть зручності. Отримуємо додатковий захист, але треба жертвувати вже зручністю та комфортом. Будуть випирати певні місця, може воно трошки там притреться, але то вже потім потестуємо. На мою думку, штани від Балістика в кольорі чорний мультикам більше підійдуть не для бойового застосування, а для поціновувачів стилю мілітарі. До всього можна додати також бананку Саква від виробника Балістика. Посилання на огляд залишу в описі під відео. Для бойових задач від Балістика є ММ14 та звичайний мультикам, а для поціновувачів якісних речей та стилю мілітарі чорний мультикам. Також ці штани добре підійдуть для силових структур, там різного спецназу і так далі. Це були перші враження від тактичних штанів Балістика. Далі тести попереду, пишіть в коментарях, що саме ви хотіли побачити. Розглянемо їх більш детально, протестуємо та зробимо певні висновки. Всі посилання та промокоди будуть в описі під відео. Ставте вподобайку, кому сподобалось. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.